Віддав життя за Україну. Навколішки рівняни проводжали в останню дорогу військовослужбовця Олександра Войтюка. Олександр Войтюк народився у Рівному, навчався у 25-му ліцеї. Потому здобув фах автослюсара, працював на будівництві.
Ні в чому нікому не відмовляв. Що попросиш, завжди зробить. Ну, безвідмовна людина була така. Як би сказати, він такий тихий, спокійний був, без всяких галасів.
Життя героя складалося непросто. Чоловік поховав батька, потому матір, сестру та дружину. Попри це, Олександр завжди залишався сильною людиною.
Дуже хороший хлопець, отзивчивий, як говориться, все у хорошому, як говориться, в всьому хорошому. І виручить, і, як говориться, все, що до чого, все був. Дуже хороший хлопець.
У серпні 2024 року Олександра призвали до війська. Пройшов навчання на полігоні та відправився у зону бойових дій. Воював у Курській області.
Він продовжував жити. І не просто жити, а навіть не відмовився від Христа, воїна-героя, взяв на себе хрест і пішов боронити неньку Україну. Тобто він не просто жаврів ось так, з дня на день, а він повноцінно продовжував жити в пам'ять своїх батьків спочилих, сестрички, дружини.
На Курщині життя героя обірвалося. 44-річний рядовий Олександр Войтюк загинув 18 листопада на полі бою. Вічна слава та шана захисникам, що ціною свого життя оберігають суверенітет держави. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.